Моє вітання всім любителям та знавцям української мови. Сьогодні ми вкотре переконуємося, що наша мова найчарівніша, наймилозвучніша, найпрекрасніша та найдорожча у світі серцю мова. У сучасних реаліях життя українська мова стала для нас не лише засобом спілкування, а й сильною зброєю, яка допомагає визначити нашу національну ідентичність, надихає нас на спільну перемогу над ворогом. Саме тому в такий час важливо знати свою мову досконало, щодня відкривати в ній щось нове і пізнавати її закони.
А рідна мова – найсильніша зброя, усічки не дає вона в бою, і гідно виступить в нерівному двобою, та честь і славу захистить свою. Бо в мові сила, мова, код народу, в ній єдність наша, розум, мудрість – все. Вона дає нам волю і свободу, і до вершин найвищих піднесе. Тож мови не цурайтеся, шануйте, ми українці, поки мова є, і перед окупантом не плазуйте, тримайтеся й боріться за своє.
Українські діти всім говорять сміло: свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну поважати.
І гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт, бо Україна
Рідна мова, колиска українства, ти вертаєш в отчий край з доріг. Ми шануємо тебе з дитинства, бо для нас ти життєвий оберіг. Рідна мова, ти сьогодні зброя, як ніколи ти жахаєш ворогів. Горді, наша мова, ми тобою, вся когорта вірних доньок і синів.
це батьківська мова, це мова моя, така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. В ній серце насолода.
Я українка. Я пишаюся собою, бо рідним словом дихаю і живу. Воно невидима та гостра зброя, допомагає боронити Україну нам свою.
Ми, українці, з роду й до роду, ми вільні люди в діях і думках, бо словом рідним вириваємо свободу, малюємо і пишем серцем переможний дух.
Пісня, що лине з роду в рід, вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія.
Тож вау, рідна українська мова, за тебе кращої для нас немає. Ти тренд народу, нації основа, ти житимеш, ми впевнені, ми знаємо про це. Ми неповторні всі, ми дуже різні, але єдині словом, український рід. Живи, країно, душе мови й пісні, живи й дивуй собою увесь світ.
Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. В ній серця насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт, у ній душа народу і непоборна сила.